Привіт! Я мінімально вриваюся, <laughs> коли в мене є час, і це важливо було зараз сказати, так? А, пропоную просто так, да, з бухти-барахти, якщо є бажання себе подосліджувати, щось робити самостійно а, перед зустрічю зі своїм психологом чи психотерапевтом, чи просто з чого-небудь так розпочати оцей свій шлях трохи кращого налагодження зв'язку з собою, попрописувати собі в класний якийсь щоденник, в мене їх мільярд, наприклад, <laughs> попрописувати таку штуку, які я в своїх різних ролях, які я в своїх різних ідентичностях, так? Тобто тут можна ближче підійти. А, яка я як людина, яка я як особистість, як жінка чи як чоловік, як партнер в стосунках, як дочка, як сестра, коханка, фахівець у своїй справі, подруга, друг і так далі. Да? Трошки подосліджувати, тобто я, я в цьому всьому який, як я проявляюся, чого я чекаю, що мені подобається, що ні, де я вимогливий, а де ні, де я можу бути більш чесний, а де я все ж таки стримуюсь, бо налякаю людей і вони втечуть, наприклад. <laughs> Так, тому ем, така пропозиція для кращого, кращого, трошки кращого розуміння себе. Па!